Я дуже старий виродок. Я народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Прожив довге і насичене життя, бачив, як сходять правителі і руйнуються імперії. Я пам'ятаю часи, коли в багатьох квартирах ще не було телефонів, а там, де вони були, вони виглядали ось так. Цей пристрій – справжній раритет, який я дбайливо зберігаю з дитинства. Його використовували для внутрішнього зв'язку на військовому аеродромі, де мій батько працював штурманом. Тому те, що сьогодні називають ретро-іграми, для мене в свій час було передовими технологіями. Більшу частину дитинства я провів за екраном маленького чорно-білого телевізора «Весна» з джойстиком у руках. Маріо, Double Dragon, Battletoads та інші восьмибітні та вже класичні ігрухи були моїми вірними супутниками. Потім настала коротка епоха комп'ютерних ігор, а далі рок-н-рол, алкоголь і дівчата. Забавки за монітором мене вже не куражили, але піксельні ігри та музика з них досі займають особливе місце в моєму сердечку. Одного разу, гортаючи YouTube, я натрапив на відео про Лілку, ігрову консоль для самостійної збірки, створену українською спільнотою на чолі з паном на ім'я Андерсон. Лілка – це консоль на базі мікроконтролера E S P тридцять два S три в рум один. Основна її особливість полягає в можливості легкого збору пристрою з готових модулів, які можна придбати в магазинах. Крім того, Лілка має вже готові застосунки, ігри, демки та докладну документацію. Але що зацікавило саме мене, це те, що серед інших функцій і додатків я побачив музичний трекер. Це програмний секвенсор, який дозволяє відтворювати звуки у певному ритмі через кілька монофонічних каналів. Інтерфейс здебільшого числовий, ноти, параметри, ефекти – усе вводиться літерами і цифрами. Повноцінна композиція створюється з коротких багатоканальних сегментів, які називаються патернами. Їх порядок визначається у головному списку. Загалом ця штука справжній динозавр у світі електронної музики, і я кажу так у найкращому сенсі цих слів. Як композитор я люблю різноманітність. Я створював поп-пісні,
Я стомився від ран, пристрастей моїх пікових дам.
сольні фортепіанні твори, драм-н-бейс та брейкбіт, синтвейв, лоу-фай хіп-хоп і навіть треки, натхнені тією самою восьмибітною музикою дев'яностих.
Але все це я створював за допомогою сучасних приладів і інструментів. А писати музику на справжньому трекері та ще й усередині консолі, зробленої українцями, такого досвіду в мене ще не було. Миттєво виникло бажання заволодіти лілкою. Я пройшовся всіма посиланнями на покупку, але, на жаль, набори для збірки були вже розпродані. Тоді я приєднався до спільноти проекту в Discord, де люди ділились знаннями, досвідом і, як виявилося, добротою. Я представився як музикант та композитор-експериментатор, який обожнює працювати з незвичними пристроями для створення музики, зокрема ігровими консолями. Поділився відосами своїх лайвів на Nintendo D S i і запитав, чи немає хтось зайвого комплекту лілки на продаж. Спільнота прийняла мене дуже тепло. Відгукнувся користувач із ніком Black Ghost Off, у якого були плати. Я запитав, чи може він мені одну продати. Він відповів: продати – ні, але можу подарувати. Після цього я спитав, чи може хтось зібрати консоль для мене, адже я зовсім не маю досвіду пайки друкованих плат. Відгукнувся Олексій. Добродій відмовився від будь-якої оплати, написавши, що зробить це заради мистецтва. Я надіслав йому плату, і зараз ви бачите, як Олексій творить справжню магію і алхімію з деталей лілки, перетворюючи її на справжній витвір мистецтва. Він не лише зібрав консоль, а й надрукував на три де принтері для неї корпус. Давайте швидко розпакуємо пристрій і отримаємо перші враження.
Дивись, яка красива.
Це моя?
Це моя, Ваня.
А я хочу погладити.
Так що Іван навколо себе, сміюсь, кажу, зібрав гарем. Моя Даня! Ну, він її то як дівочку.
Моєму сину, який прийшов подивитись, що я роблю, так сподобалась лілка, що він просто забрав її в мене прямо під час розпаковки. Повернути консоль я зміг лише після відбою, тож тестував її музичні можливості вже пізно вночі. Попередньо встановлений демо-трек чудово демонструє, як звучить ця річ. Послухаймо.
Так я став власником унікального музичного інструменту, створеного з теплом і душею спеціально для мене. Цей пристрій надає будь-якій композиції особливого шарму. Писати музику на ньому дуже цікаво, хоча, чесно кажучи, і не надто швидко чи просто. На моєму музичному каналі Лео Бай є два ролики, де я використовую Лілку разом з іншими ігровими консолями та вінтажним обладнанням. Також не так давно я інтегрував її в арт-інсталяцію, яка останній час знаходиться на виставці у галереї Анко у Києві. І якщо ви дивитесь це відео одразу після виходу, ви ще встигнете сходити, поглянути і послухати її. Вона в експозиції до дев'ятого листопада. Ну і нарешті хочу подякувати неймовірній спільноті, що сформувалась навколо цього пристрою, за її щедрість і щирість. Усі посилання на проект Лілка дивіться в описі. Якщо вас цікавлять такі речі, саме там ви знайдете потрібну інформацію. На цьому все. Ви були на каналі Скандально Невідомий. Напишіть у коментах, чи згадуєте ви восьмибітну музику і що про неї думаєте. Бережіть себе і до зустрічі!
びっくりした。びっくりした。